Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Тепер підуть прохання про неминучі потреби цього життя. Нам із вами, як тим, хто є обмежений, потрібна їжа не тільки для тіла, але і для душі. Як тим, що часто падають через немочі, потрібна сповідь і прощення. Таким чином, випрошуючи насушний хліб, ми також молимось про безперервне перебування Христа завдяки причастю тіла Його. Тобто поєднуються дві потреби людини – їжа фізична і їжа духовна. Спаситель повелів молитися не про багатство, не про задоволення чи щось інше подібне до цього, але тільки про хліб. І до того ж про хліб щоденний, щоб ми не турбувалися і не переживали про завтра. А хліб щоденний потрібний не для того, щоб ми об'їдалися, а лише для поживи і від голодної смерті. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Після звернення до Божої щедрості належить випрошувати і його милосердя. Їжа охоплює не все те, що нам потрібно і корисно. Господь знав, що лише Він завжди безгрішний, тому вчить нас молитися про відпущення гріхів наших. А хто випрошує прощення, той і сповідує свій гріх. До цього Господь ясно додав закон, що обмежує нас відомою умовою і обітницею, згідно з якою ми повинні просити, щоб нам були відпущені провини наші, так як і ми прощаємо винуватцям нашим, знаючи те, що якщо ми цього не зробимо, ми не отримаємо відпущення гріхів. Якщо б Ісус Христос не хотів показати цього, то не заповідав би молитися ось таким чином, тому що сам досконало знав і хотів нас переконати, що це можливо, якщо людина прийде до цілковитого єднання з Богом у любові, прощенні і таїнствах церкви. Тому той, хто з усього серця не відпустить гріх ближньому своєму, цією молитвою буде випрошувати не помилування, а осудження. І не веди нас у спокусу. Якщо коротко, то це можна сказати так: не допусти нам бути введеним у спокусу тим, хто спокушає. Ми ніколи не повинні думати, що Бог спокушає. Не в тому сенсі, щоб з'ясувати нашу віру, немовби Він не знає її. Ні, тим більше, щоб зрадіти нашому падінню. Адже незнання і злість належать дияволу. Однак варто розібратися, що ж таке спокуса, бо в Писанні ми маємо певне місце, яке піддається розуму. Хто не зазнав спокуси, той мало знає. Але, можливо, увійти у спокусу – це означає потонути у самій спокусі. Бо спокуса, можна сказати, подібна до швидкого джерела, яке важко перейти. Тому одні, які не тонуть, легко його переходять. Інші ж які є не такими, входять в нього і тонуть. Тому ці слова не означають, щоб ми ніколи не були спокушені, але не допусти нам бути переможений спокусою. Спокушуваний був Іов, але не введений у спокусу, бо не сказав нічого розважливого проти Бога і не осквернив свої уста богохульством. Спокушуваний був Авраам, спокушений був Йосиф, але ні той, ні інший не був введений у спокусу, бо жоден із них не виконав волі спокусника. Тому і молимося не про те, щоб бути спокушеним, а щоб не бути введеним у спокусу. Ось, наприклад, хтось, поставши перед необхідністю бути випробуваним вогнем, молиться не про те, щоб не торкнувся його вогонь, але про те, щоб не бути спаленим. Але визволи нас від лукавого. Після цих слів ми вже нічого не просимо, бо попередньо випросили все, що належить. У Бога ми у повній безпеці і захищені від усіх напастей диявола та світу. Плюс ці слова чітко доповнюють попередні про те, що, визволяючи нас від лукавого, Господь не вводить нас у спокусу, а не вводячи у спокусу, визволяє від лукавого. І при цьому не сказано «визволи від лукавих людей», бо вони роблять нам зло, але лукавий збуджує їх на це і чинить зло і нам, і їм. У кінці молитви висловлюється про царство і силу і славу Божу, сказавши, бо Твоє є царство і сила і слава на віки віків. По-перше, це робиться для того, щоб ми, просячи собі милости від Небесного Отця, водночас віддавали йому справедливе поклоніння. По-друге, щоб думкою про його вічне царство все більше утверджувалися в тому, що це відбудеться. А останнє слово, воно цілком підтверджує все сказане. Нехай буде так або ж амінь, закарбовуючи вимовлене в самій молитві. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про коментар, адже цікаво чути думки інших щодо цієї молитви, а також підписатися на Telegram-канал, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Ну а поки до зустрічі! Нехай береже вас Бог!